Мої вітання всім присутнім. Я Аліна Парнюк, голова учнівського самоврядування Шосткинського вищого професійного училища. Сьогоднішні реалії повністю змінили і переформатували наше життя. Ми проживаємо на прикордонній території, тому вже другий рік поспіль навчаємось дистанційно. Не дивлячись на ситуацію, яка склалася, учнівське самоврядування Шосткинського вищого професійного училища проводить активну роботу з різних напрямків. Результатом такої роботи є численні заходи, акції та зустрічі, які сприяють залученню української молоді до вирішення важливих соціальних проблем, формуванню гармонійної, соціально активної особистості, власного «я». Протягом 2022-2023 навчального року учнівською спілкою закладу було заплановано і втілено в життя багато добрих справ. Зараз я хочу окремо зупинитися на деяких здобутках, які, на нашу думку, заслуговують особливої уваги. На початку навчального року у Шосткинському ВПУ стартував соціальний проєкт «Відбудуємо країну разом», до якого долучилося учнівське самоврядування. Проєкт розроблений педагогічним колективом і учнівською спільнотою закладу і має за мету піднесення іміджу училища, виявлення і створення умов для розвитку творчо обдарованої молоді, пропаганду робітничих професій українською та англійською мовами. Проєкт має такі розділи: «Успішні випускники», «Живемо на повну», «Я волонтер» і «Казкова майстерня». Цікавою частиною проєкту є розділ «Успішні випускники». Щороку навчальні заклади випускають у самостійне життя частину своїх учнів. А чи завжди ми знаємо, як складається їхня доля? Ми вирішили вивчити це питання і зібрали інформацію про те, як влаштувалися наші випускники після закінчення закладу. За підсумками такої пошукової роботи створили альбом «Успішні випускники Шосткинського ВПУ», де розмістилися цікаві історії кар'єрного сходження понад сотні наших колишніх учнів. Ось деякі його сторінки. Наступний розділ проєкту «Живемо на повну». Учні нашого закладу завжди беруть активну участь у роботі гуртків художньої самодіяльності, технічної творчості, у суспільно-наукових проєктах, спортивних змаганнях, святах, концертах, акціях, до Дня профтехосвіти, уроки мужності, Всеукраїнський диктант національної єдності, «Нумо, хлопці», 16 днів проти насильства, флешмоб «Моя професія, моє майбутнє» та «В єдності сила». Акції «Керуй своїм життям», «Читаємо Шевченка», дистанційний тимбілдинг і багато-багато іншого.
У закладі існує чимало гарних традицій, ініціаторами яких є саме учнівське самоврядування. Однією з таких є проведення щорічного рейтингового конкурсу серед найкращих учнів закладу «Топ ВПУ». Згідно з положенням конкурсу, кожна група визначає найкращого учня за наступними критеріями: навчальні досягнення, активна участь у житті групи та училища, професійні навички, життєва позиція. Матеріали конкурсантів оприлюднюються на сайті училища та на сторінці закладу у Фейсбуці. Переможці рейтингового конкурсу визначаються рішенням журі, враховуючи результати онлайн-голосування. Родзинкою в розділі «Живемо на повну» є агітбригада «Позитив», з уст якої лунає головний меседж проєкту – навчатися в училищі модно і престижно. До вашої уваги відеоролик, авторами якого є лідери учнівського самоврядування.
Залишилась школа за плечима, кліпаю очима, треба далі здобувати освіту, може, професійну з першої хвилини. В голові картина, маю власний магазин і круту машину. Здав документи і вже студент, я все ближче і ближче, моя мрія дивовижна.
Вище, вище, вище професійне, викладачі найкращі в місті, кожен на своєму місці. Вище, вище, вище професійне, станеш профі в своїй справі, як алмаз в оправі.
Шосткинське вище професійне училище запрошує на навчання.
У нас чудові педагоги, гарні учні
та працьовитий творчий колектив.
Успішна країна, переможна країна.
Успішна країна, щаслива родина.
Майбутнє – це сильна квітуча держава, а освічена молодь
– найкраща оправа. І згадається вам ця фраза.
Відбудуємо країну разом!
У!
Сьогодні особливо заслуговує на увагу розділ проєкту «Я волонтер», активними учасниками якого є лідери учнівського самоврядування. Разом з волонтерським загоном «Небайдужі серця» вони ведуть активну волонтерську роботу. Плетіння маскувальних сіток та кікімор, виготовлення та передача буржуйки для потреб ЗСУ, участь в благодійному марафоні на підтримку ЗСУ, участь в акції «Паска для захисника», проведення благодійної акції в підтримку ЗСУ «Смілива гривня», акція «Підтримати дітей Лиману», адресна допомога випускникам училища, які зараз знаходяться у лавах ЗСУ. За цей навчальний рік ми назбирали цілу скарбничку добрих справ і пишаємось тим, що робимо свій внесок у нашу спільну перемогу. На базі нашого навчального закладу у 2022 році створено навчально-практичний центр з підготовки кваліфікованих робітників за професіями – кухар, кондитер, офіціант. Розділ проєкту «Казкова майстерня», яка працює на базі цього центру, сьогодні є надзвичайно популярною серед малечі і школярів Шосткинської громади. Поряд з досвідченими майстрами училища наші учні проводять майстер-класи, таким чином вдосконалюючи свої професійні компетентності. А поки випікаються пиріжки, булочки, тістечка, піци, гуртківці закладу розважають гостей. Кожного разу нові яскраві костюми, неймовірні сценарії, цікаві казки, розвиваючі ігри, змагання у формі повчальних історій тощо. Тільки за цей рік у навчально-практичному центрі відбулося більше 100 майстер-класів для школярів. Результати роботи над проєктом «Відбудуємо країну разом» презентуються в День кар'єри, який традиційно проводиться у кінці навчального року. Це захід, який об'єднує здобувачів освіти закладу, школярів, соціальних партнерів, випускників, батьків. День кар'єри вшановує здобувачів освіти, які проявили себе протягом навчального року і мають здобутки за певними номінаціями. Вони змінюються за потребою часу.
В цьому році вони є наступними: волонтер року, лідер року, журналіст року, молодіжне підприємництво, спортивний олімп, екологічна ліга, творче сузір'я і топ ВПУ 23. Роботу учнівського самоврядування висвітлюємо на сторінках нашого сайту та у Фейсбуці. Такий принцип роботи дає певні результати. Я, як голова учнівського самоврядування, бачу, що сьогодні змінилося ставлення здобувачів освіти до поставлених задач, активізувалася робота лідерів учнівського самоврядування в групах, переформатувалася робота волонтерського загону «Небайдужі серця». Життя в Шосткинському ВПУ не стоїть на місці. Ми розумні та талановиті, енергійні та небайдужі, активні та відповідальні. Ми готові до змін, ми здатні самостійно організовувати своє суспільне життя і відповідати за свої рішення. А знання, навички й уміння, набуті в учнівському самоврядуванні, допоможуть нам успішно самореалізуватися в майбутньому житті. Разом до перемоги! Дякую за увагу!